Уявіть, що четвер – це той день, який Всесвіт створив останнім, просто щоб у тижня була сюжетна дірка. Вітаю, ви всередині цієї дірки. Але спокійно, саме в ній народжується геніальне рішення. 30 жовтня, четвер, ми починаємо наш Р про ранок. І сьогодні ми не просто виживаємо, ми тестуємо Всесвіт на міцність. Стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні в Україні День працівників підрозділів по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Якщо хтось із вас прокинувся занадто щасливим, вас уже десь вираховують. Одразу вслід Міжнародний день ортопедичних медсестер і медбратів. Це ті прекрасні люди, які лагодять вам спину після того, як ви вирішили, а що я теж зможу повторити трюки з TikTok. Ну і також сьогодні неофіційний день тренера. Це коли людина кричить на тебе «давай, ще дві», хоча ти вже не можеш 5 хвилин тому. І одразу про іменини. Сьогодні вітаємо Артема, Германа, Йосипа, Леоніда, Макара, Максима, Марка, Матвія, Олександра, Петра, Семена, Степана, Анастасію та Олену. Якщо ви з цього списку сьогодні маєте офіційне право на таємне зверхнє «угу» у відповідь на будь-яку фразу. І про прикмети. Якщо на рослинах з'являється павутина, не лізьте руками. Це не містика, це комунальне господарство нашої країни. Якщо кішки сплять дуже міцно, вони, на відміну від вас, не читали новини, побачили синицю, вас просто випробовують на самообладання. Не реагуйте, вона, можливо, головний бухгалтер району. Що сьогодні не можна робити? Не можна лихословити та сваритися, хоча четвер сам буде дуже старатися. Також не варто відмовляти у допомозі, навіть якщо просять підкинути до Марсу. Ну і ще не можна вінчатися. Кажуть, шлюб буде недовгим. Але якщо вам байдуже, будь ласка, ми не поліція кохання. Тепер на черзі гороскоп і те, що нам обіцяють зірки. Овен, сьогодні світ дивиться на вас як на людину, яка може зробити щось нелогічне. Це прекрасно. Телець, не бійтеся сьогодні міняти правила прямо під час гри. Як мінімум, це розважить спостерігачів. Близнюки, люди вас сьогодні не розумітимуть, ви ж і не збирались пояснювати. Рак, ви сьогодні здатні зробити щось апокаліптично чесне, обережно, інтернет такого не витримує. Лев, всесвіт перевірить, що ви робите, якщо вас не чіпають, пора дізнатися. Діва, сьогодні найкращий спосіб впоратися з хаосом, приєднатися до нього добровільно. Терези, всесвіт не дасть жодних підказок, просто робіть, як ніби ви режисер фільму. Скорпіон, сьогодні у вас є право на «потім розберуся», зараз красиво виглядаю. Стрілець, ваша фраза дня «мені здалося», значить правда. Козеріг, сьогодні світ повірить у все, сказане вами впевненим тоном. Успіхів. Водолій, ви сьогодні зможете здивувати навіть себе, навіть якщо просто помиєте посуд. Ну і риби. Не відмовляйтеся від ірраціонального, це ваш найпотужніший метод. По гороскопу на цьому все, а тепер хотілося б сказати вам просту річ. Ви не мусите сьогодні бути героєм, але ви точно можете бути тим, хто не зливається, тим, хто рухається хоч трохи, навіть коли світ схожий на тест рівноваги без опори. Ваш рух навіть мікроскопічний – це найбільша загроза системам, що хочуть зробити вас статичними. Сьогодні не потрібно вигравати загальну гру, просто зробіть щось, за що ввечері не доведеться себе умовно викидати з чату самоповаги. Фраза дня для вас сьогодні – я дозволяю собі починати не ідеально, аби просто не стояти.
Ну а я вам дякую, що ви зі мною і з цим ранком. Ви офіційно сильніші за сон і всесвіт одночасно. Гарного вам четверга, хай він сьогодні не витримає вашої стабільності. Побачимося завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!